Підпишіть е, Олександра презентацію.
Доброго дня всім, шановні.
Олександр,
Ну, ха, дивіться, ми за тридцять п'ять років дещо наробили, а ви кажете, за п'ять хвилин треба це розповісти, да?
у нас шалені.
Да. А, я тоді пропоную, кого зацікавить, деякий час ми будемо здесь присутні, дуже багато з собою є презентацій, які можна просто роздати на телефони, і це може статися дуже швиденько, або через пану Юлію, пані Юлію, яка зробить розсилку, і можна буде дуже великий масив інформації, який треба вдумчиво, а ще краще через презентацію пройти через нього. Проекти повторного використання. Тільки що була розмова про експертизу, тільки що була розмова про проєктування, про стадійність проєктування. Зараз що відбувається? Місто Чернігів. Зараз в місті Чернігові виділена ділянка земельна. На цій земельній ділянці запроєктовано і почне будівництво з вересня місяця житловий комплекс тридцять тисяч квадратних метрів. Мінрозвитку сьогодні підтверджує, що поки що це саме великий комплекс для В П О, який саме дозволяє, там побудується дитячий садочок і плюс декілька будівель з перемінною етажністю. Там я покажу цей проєкт п'ять-дванадцять етажей, де будуть розташовані люди, які сьогодні втратили своє житло в місті Чернігові. Вони будуть розташовані адресно, кожна людина сьогодні той компанії, датська компанія, цей замовник цього проєкту датський фонд, і він навіть адрес на кожну людину знає, яка людина в якій квартирі буде жити. Значить, мета цього проєкту з нашого боку, ми відкриваємо зараз проєкти повторного використання по всій Україні. Хто ми такі? Компанія «Будова» у себе зробила окремий напрямок префаба, який стався еволюційно в цій компанії за тридцять чотири роки її існування. Ми вже префабом працюємо останніх сімнадцять років. Був спочатку частковий префаб, потім його питома вага в наших проєктах збільшилася. Зараз у нас є вже як п'ять років повний префаб. Причому цей префаб це не панельне будівництво, яке зараз панельки від, от, даже останній приліт був, вибачайте, в Києві склалась повністю будівля. У нас е, цей префаб – це зборна монолітна конструкція. Тобто у нас замонолічується у нас не на зварних е, з'єднаннях, у нас нету ні одного зварного з'єднання, а на монолітних е, ділянках з'єднується зборна конструкція. Чому вона така вдала вийшла? Тому що ми ще не знали, що буде війна, а були вимушені робити цей префаб, збирати міжнародний досвід. І цей префаб робили в сейсмозоні в Одесі, там, де вісім балів. Тому наш префаб повинен був відповідати вісім з половиною балів сейсміки, і він дуже стійкий до прогресуючого Як це, прогресуюче ну, обрушення, так? Так, значить, що ми зараз зробили? Нас запросили датський фонд, знаючи, що у нас є такі префаби, вони дуже префаб люблять на е, півночі Європи. Зараз він там все більше набирає обороти. У них, наприклад, в Фінляндії дев'яносто відсотків нових будівель – це префаб будівлі або в дереві, або в залізобетоні. Тобто це прогресивна технологія в, в Європі, і вона насувається до нас іде все більше, тому, тому що там е, дуже багато переваг є порівняно з цією класичною технологією будівництва. І тому вони нас попросили, цей, запросили в цей проєкт у минулому році було. Е, Вони про, зробили, перед цим зробили датчані, провели як інвестори конкурс проєктів на цій ділянці. Виграла компанія «Київська проєктне бюро». І проєктне бюро запропонувало технологію префабу, вони погодилися з цим. І сьогодні цей проєкт вже за тиждень закінчиться його експертиза, він вийде і в вересні вже є дата початку будівництва. А, ну, по такій технології ми якраз показуємо, як воно виглядає. Це, це шістнадцятиповерхова будівля, яка в Одесі зараз стоїть відбудована. От. Я дуже швиденько буду показувати. І вона насамперед, чим цей префаб гарненький, тим, що він набирається з таких от, от панелей, які між собою е, збираються без, саме головне, без якихось зварювальних швів, а саме на механічних скручувальних деталях фінської компанії Пейко, яка вже цим працює двадцять, більше двадцяти років, виготовляє ці е, конструктивні елементи, які з'єднують наші елементи з префабом. А от такі панелі у нас робляться на нашому сучасному заводі. Дуже великий клас енергоефективності, на тридцять відсотків енергоефективність вище, ніж у класичної будівлі при використанні класичних матеріалів. Це наш завод в Одесі, який надсучасний, скільки не приїжджали навіть за кордону люди. Він чому такий надсучасний? Тому що ми, він у нас взагалі експериментальний, як інститут для ар енд ді. Тобто ми робили дуже багато там помилок в свій час, п'ятнадцять років тому назад, але зараз це дійсно, хто не приїжджає, дивиться на завод, каже, ну такого навіть за кордоном не дуже не бачили, це ж скільки ж грошей воно коштує. Але цей завод дозволяє сьогодні виробляти сто двадцять п'ять тисяч квадратних метрів житла на рік, готового повністю, збудованого на ділянці.
Значить, е, наша технологія е, використовувалась при будівництві во Львові е, компанії Садовий, точніше, розвернув будівництво медичного центру Амброкен. В даному випадку для медичного центру Амброкен було побудовано житло для того, щоб розмістити людей після операції для реабілітації. І от один із корпусів був побудований по нашій технології при використанні наших панелей. Був в минулому році введений в експлуатацію, дуже багато туди, хто їздив іноземців, і туди Мінрозвитку приїжджали, всі дуже сподобалася ця технологія. І ми саме через це зараз з Мінрозвитками працюємо над тим, щоб наші проекти зробити проектами повторного використання. Чому? Далі буде зрозуміло. Ну, тут є ключові переваги префаб будівництва – це швидкість, енергоефективність, цифровий контроль, тому що кожні деталі, які запроєктовані, вони вже виключають якусь ручну роботу, яка дозволяє там право-ліво. У нас повністю все технологічно через цифру, через бім-стандарти, через розрахунок всіх ресурсів можна в будь-якій точці світу подивитися, що відбувається зараз при проєктуванні, що при, при виробництві відбувається, що при будівництві відбувається. І, до речі, можна навіть дивитися, як воно експлуатується. Тобто сьогодні в префабі можливо дуже велике е, е, оцифрування всіх процесів, які використовуються під час будівництва і експлуатації префаба. А, ну, тут дуже довго можна говорити про проблеми ринку. Ну,
Да, Олександр, наша мета не поглиблюватись на сьогодні.
так, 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 я дуже швиденько, я хочу просто перейти до проєкту.
Наша мета ознайомити з того, що проєкт можна масштабувати в Україні.
Вот до проєкту, саме до проєкту хочу, да. Отак виглядає у нас проєкт, який буде побудований в Чернігові, да, та чотириста десять квартир. Кожна окрема ця будівля, вона є окремою будівлею, тобто можна, це п'ять проєктів, із яких можна набирати, брати або один точковий проєкт, або із цих п'яти проєктів набирати будь на, на ділянці, яка є, набирати генплан з будь-якою розстановкою. Будівлі тут від п'яти до дванадцяти поверхів. Тобто можна вибрати п'ятиповерхову, семиповерхову, восьмиповерхову будівлю і розставити, розташувати так, як дозволяє ця ділянка. Там, за рахунок того, там, напрямок світу, архітектор, який ваш місцевий або з вами запрошений, бере діляночку, яку ви виділили, він на цій діляночці або декілька архітекторів роблять проекти розташування, кожен по-своєму.
Наша технологія дозволяє зробити е, архітектурне різноманіття, тобто сам зовнішній вигляд може бути відрізнятися. Тобто ви зараз бачите такі фасади, але вони можуть і мати іншу, совершенно іншу конструкцію, інший архітектурний вигляд. Наша технологія дозволяє це робити, тому що ми кожну окрему панель можемо робити виразну від інших взагалі. Тобто можемо набрати будівлю, де кожна окрема панель буде відрізнятися. Вплоть даже до такого. Тобто це не означає, що зараз по всій Україні будуть стояти тільки такі будівлі, тільки з таким фасадом. Архітектор може запропонувати, тобто серцевина там, де у нас ліфти, коридори, наприклад, і а, планування залишаються, а зовнішній вигляд і розташування цих будівель і поверховість може бути вибрана архітектором на його лад. І таким чином що відбувається? Є ділянка, архітектор, либо архітектори розмістили їх, але цей проєкт вже є стадією П, пройдений. І пройдений стадія П, пройдена експертиза, про яку зараз говорили. І є експертна оцінка. Може бути невеличке коригування тільки ціни, якщо ви захотіли якийсь фасад інший. Або у нас геологія така, що нам треба там внизу, бо у нас префаб починається тільки з нуля. До нуля ми повністю ці навантаження, які є зверху, ми підготовлюємо до нуля, і може бути окремо нуль такий чи інший, в залежності від геології. Ну, є базовий, да, нуль, а є той нуль, який розрахує проєктант, виключно знаючи геологію саме на вашій ділянці. Треба ділянка, треба геодезія і геологія. Можна давати проєктантам, вони посадять наші проєкти. Можна сказати, зробити мені трошки цікавіший фасад чи інші вікна, або таке інше. Він посадив, і це з цим можна вже йти до донаторів, до банку, до будь-куди розміщати це в будь-яких цифрових місцях для того, щоб ми могли завлечь кошти, і там пораховано повністю все. От що саме головне. Ви можете виходити вже з готовим проєктом, і він буде зрозуміло, як буде побудований. У нас також е, зроблено таким чином, щоб не було е, монопольного права. Тобто є сьогодні нароботане підприємства, які можуть виробляти не тільки ми, а по тим чертежам, які будуть, можуть виробляти ці складові, з яких цей будинок буде побудований. Тобто можна проводити серед цих потім, серед цих підприємств тендер на залучення безпосередньо цих підприємств для того, щоб вони виробили і поставили вам ці елементи, з яких буде ця будівля набрана. Тобто, вплоть навіть до того продумано, щоб ми не встали там, наприклад, тільки один завод в Одесі може це робити. Не, це виключено. Ми можемо це Яка з вами разом і пропрацювати. Ну, так воно виглядає.
Олександре, ми по деталям будемо з кожним окремо проговорювати. Головне, щоб ми зрозуміли, що цей проєкт ви можете допомогти мультиплікувати, і це буде простіше для громад.
Так.
Супер. Ми вам дуже дякуємо.
Яка вартість е, квадратного метра виходить по варіанту?
Дивіться, я не можу сказати, бо цей проєкт є власністю датського фонду. Можу сказати тільки одне, що на сьогодні е, і банки західні, і фонди для себе поставили для В П О е, середній розмір квартири сорок п'ять квадратних метрів і середня вартість квадратного метру житла тисяча двісті євро за квадратний метр, житло, яке е, пригодне для проживання. Це квартири другої категорії з усім. Там тільки немає меблів. Тобто ми зараз в цьому проєкті, а, наша ціна нижче, при тому, що в цьому проєкті є благоустрій території, інженерія повністю території, під двома чергами є С П П ПРУ, тобто укриття для того, щоб всі жильці могли туди потрапити. І ціна нижча, ніж тисяча двісті євро за квадратний метр. Вона нижче. Квартири повністю облаштовані, в них повністю сантехфаянс є, і є навіть кухня від компанії Мерц. І повністю облаштовані для того, щоб люди могли занести тільки свою меблю і почати там жити. Ну, от як-то, якось отак виходить. Тобто ми в цих параметрах, цей проєкт дуже відомий зараз для Мінрозвитку, вони дивляться за цим проєктом постійно, тому що він, можна сказати, майже пілотний від фонду, а, іноземного фонду, який розвивається саме в Україні, можна сказати, майже без їх якоїсь участі, просто вони спостерігають, які вони постійно інформацію знають, вони перевіряли там, як проходить експертиза, все, постійно, ну, дивляться, як це відбувається. Тому що ми працюємо над тим, щоб це було мультипліковано повністю по країні могло, тому що це потягне за собою і розвиток, а, у нас є програма розвиток цих виробничих підприємств в Україні, тобто там це була окрема програма. Це дуже довга розмова для тих, хто буде цікаво мерів.